Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. Серце як багатогранна сфера двох складових душі і тіла. двадцять дев'ятого вересня відзначається Всесвітній день серця. Саме хвороби цього органу посідають перше місце серед летальних випадків. Тому медики рекомендують берегти серце, починаючи з молодого віку. Які профілактичні заходи існують, а також як працює телемедицина, дивіться у нашому наступному матеріалі.
Серцево-судинні захворювання продовжують бути головною причиною смерті в усьому світі та в Україні зокрема. Окрім того, у нашій державі існує й інша проблема. Не завжди люди з інфарктом або інсультом потрапляють саме до тих медичних закладів, які профільно займаються цими захворюваннями. Так, статистика по Одесі свідчить, що лише сімдесят сім відсотків пацієнтів опиняються у лікарнях, які спеціалізуються на лікуванні інсульту. Тому лікарі наголошують, хворі з порушенням кровообігу мають вчасно звертатися за лікуванням та повинні отримувати адекватну медичну допомогу.
Є план дій боротьби з інсультом, в який включилась Україна, і зараз ми бачимо, що є конкретні кей пі ай, Key Point індикатори або індикатори якості, які ми повинні дотримуватися, які ми повинні досягнути до дві тисячі тридцятого року. Це для України стосується також, як і для всієї Європи. Ви бачите, що у нас велика кількість інсультів, і нам потрібно зараз зробити заходи на зменшення кількості інсультів, а тут саме робота кардіологів. Я зараз говорю про фібриляцію передсердь і про тромбокс-, антитромботичне лікування наше ефективне.
Ангіограф – апарат для обстеження судин, вперше встановлений у комунальному медичному закладі – міській клінічній лікарні Одеси. І це дозволить містянам і внутрішньо переміщеним особам з діагнозом інфаркт міокарда або інсульт своєчасно отримувати допомогу. При цьому важливе не тільки високоякісне обладнання, а й кваліфікований медичний персонал, акцентує очільник десятої лікарні Денис Себов.
Цілодобово розпочала роботу перша рентгенваскулярна служба з сучасним ангіографом на базі комунального некомерційного підприємства «Міська клінічна лікарня номер десять Одеської міської ради». Це перший ангіограф, який встановлений у закладах Одеської територіальної громади. Це дуже високотехнологічне обладнання, яке може допомагати пацієнтам як з гострим інфарктом міокарда, так і з гострим порушенням мозкового кровообігу. Ну, саме головне, що це не тільки обладнання, але й персонал, який Зараз поставлений цілодобово.
Заходи стосовно поліпшення надання медичних послуг включають у себе і впровадження телемедицини. Це онлайн-платформа для отримання консультацій лікарів-спеціалістів, кардіологів, онкологів, терапевтів, хірургів, психіатрів та інших. Телемедициною можуть скористатися усі одесити, які з якихось причин не можуть безпосередньо завітати до медичного закладу, але потребують відповідної допомоги. Сервіс відзначається зручністю. Консультацію лікаря можна отримати за попереднім записом.
Це можуть бути одесити, українці, які знаходяться зараз за кордоном. Ми знаємо, що це теж проблема, тому що відвідування кардіолога в деяких країнах – це велика проблема, як з'ясувалося, чому до цього не знали. Будь ласка, ваші пацієнти можуть звернутися до українського кардіолога. Це онлайн-платформа, яка працює з будь-якої точки світу, приєднатися і отримати консультацію.
Як відомо, найкраще лікування – це профілактика. Найчастіше саме стиль життя і поведінка призводять до серцево-судинних хвороб, говорять медики, і відзначають сім кроків до здорового серця. По-перше, варто кинути палити, бути активним і стежити за вагою, зменшити обсяг насичених жирів в раціоні. Також слід вживати менше солі та алкоголю, їсти більше клітковини, а рибу споживати принаймні двічі на тиждень. Крім того, не забувати перевіряти склад харчових продуктів.
Російська армія зранку обстріляла Херсон. Важкі поранення отримали працівники комунального підприємства. Унаслідок ворожої атаки також пошкоджено житлові будинки, автомобілі та іншу цивільну інфраструктуру.
За даними Херсонської О В А, поранені комунальники, працівники К П «Парки Херсона», які прибирали територію. У двадцятичотирьохрічного чоловіка важкі травми кінцівок. У його шістдесятивосьмирічного колеги діагностували поранення ока та контузію. Останніми днями окупанти зі ще більшою старанністю обстрілюють Херсонську область, використовуючи авіабомби, артилерію та ракети. Під авіаційним вогнем російської армії перебувала Бургунка. Вибухами керованих бомб пошкоджено двадцять чотири будинки та поранено шістдесятивосьмирічного місцевого мешканця, який займався господарством на подвір'ї. Херсон окупанти обстрілювали цілодобово. Ворог цілився по житлових кварталах. Там пошкоджено багатоквартирні та приватні будинки. Увечері військові Р Ф відкрили артилерійський вогонь по Корабельному району. На вулиці снарядами вбило трьох жінок. Під час артобстрілу Антонівки поблизу аптеки осколкові поранення дістали сорокатрьохрічний чоловік і дві жінки. Пошкоджено вантажні та легкові автомобілі. На місцях ворожих прильотів працювали слідчо-оперативні групи поліції, Де Ес Ен Ес і швидкої допомоги, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
У День захисників і захисниць України першого жовтня за ініціативою президента о дев'ятій нуль нуль по всій країні відбудеться масштабна хвилина мовчання в пам'ять про всіх загиблих воїнів. У цей момент вся країна вперше в історії на хвилину зупиниться, щоб мовчанням вшанувати подвиг тих, хто загинув, захищаючи нашу державу від російського агресора.
В умовах війни важливу місію виконують не тільки українські герої на передовій, а й трудовий фронт працюючих підприємств, на яких тримається економіка країни. Одним з таких є ка пе «Одесміськсвітло», на якому відсвяткували одразу три свята. Події відвідали й кореспонденти «Граду».
У наш нелегкий час працюючі підприємства – це стандарти безпеки, велика праця співробітників, відповідальність та економічна підтримка країни. А працюючі на них люди – справжні герої, особливо коли мова йде про критичну інфраструктуру. Свято з нагоди дня заснування, відкриття з цього приводу сучасного цеху і службових приміщень та привітання колег зі святом захисників та захисниць України. Комунальне підприємство «Одеськміськсвітло» відзначило сімдесят другу річницю.
І день народження вашого підприємства, і прийдешній день захисника вітчизни. Це дуже велике свято, і в цьому році ми його відзначаємо по новому стилю, в новому форматі, але ви всі захисники нашої вітчизни. Одною такою фразою охарактеризувала роботу вашого підприємства, як я це відчуваю. Ви несете світло до нашого міста. І дуже вам велика шана за таку вашу роботу.
Незмінним директором підприємства протягом багатьох років є Олександр Прокопець, який постійно вболіває за свій колектив і до Дня захисників та захисниць України організував традиційне привітання працівників з врученням подяк та подарунків. Отримав нагороду від колективу за сумлінну роботу і сам Олександр Прокопець. До речі, також у цю знаменну дату і сам керівник підприємства святкує свій день народження. На комунальному підприємстві працюють люди, які щиро люблять справу свого життя і десятиріччями не змінювали місце роботи.
Остановился мой выбор в жизни на данном предприятии из-за того, что, включая лампочку на улице, я доставлял радость людям.
Работаю с девяносто шестого года, это получается двадцать семь лет. Чем нравится? Общение с людьми. Приходят ребята, учим их работе нашей. Вечером идешь с семьей, гуляешь, друзья приезжают с разных городов, идем. И все равно смотришь на это вверх и с-, радуешься своему, своей работе.
На день народження підприємства його працівникам був зроблений ще один подарунок. Старий цех у приміщенні ка пе перетворили на сучасну роздягальню з душовими та кімнатами для прийому їжі, а також зроблені майстерні для одного з підрозділів, який займається утриманням трансформаторних та кабельних мереж електропостачання.
До того ж, ка пе «Одеськміськсвітло» займається важливою роботою з обслуговування генераторів на підприємствах Одеси для забезпечення електропостачання під час відключень, а також проводить заходи по відновленню мереж, у тому числі внаслідок ворожих обстрілів. У даний час у роботі підприємства задіяно понад ста п'ятдесяти працівників. На допомогу приходять і молоді кадри, яких всіляко підтримують та навчають досвідчені фахівці.
Для споживачів пального та ринку нафтопродуктів літо видалось дуже напруженим. Одесити знов спостерігають рекордні ціни на заправних станціях. За вересень ціни на А З С зросли на дві з половиною гривні, і в середньому дев'яносто п'ятий бензин коштує вже п'ятдесят сім гривень за літр. Проте межу у шістдесят гривень, відповідно, вони навряд чи перетнуть, запевняє експерт галузі Сергій Куюн.
Основний драйвер зростання цін на нафтопродукти в Україні пов'язаний із поновленням податків на пальне до рівня дві тисячі двадцять першого року з першого липня поточного року. Суттєво здорожчали всі види бензину, дизельного палива та автомобільний газ. Однак із середини літа також спостерігається здорожчання нафти і на світовому ринку, повідомляє експерт галузі нафтопродуктів Сергій Куюн.
І це призвело до того, що з сімдесяти п'яти доларів за барель зараз ціна зросла до дев'яноста п'яти доларів. І це, ну, дуже суттєве здорожчання, там більше двадцяти відсотків. Відповідно, це вдарило по закупівельній вартості для українських компаній та й для всіх компаній у світі, для всіх споживачів. І це додало додатковий імпульс для зростання цін. Тому ми бачимо рекордне, рекордні ціни на заправних станціях.
За даними моніторингу, в Україні ціни на бензин і дизельне паливо в мережах А З С за місяць зросли майже на дві з половиною гривні. Про це свідчать дані консалтингової групи А дев'яносто п'ять.
В середньому там вже п'ятдесят сім гривень за літр на дев'яносто п'ятий бензин, бензин ми бачимо. Дизпальне дуже серйозно подорожчало. Дуже різні прогнози на світових агенцій, у експертів там, на світового ринку. Є думка, що ціни можуть і надалі зростати через те, що Росія і Саудівська Аравія обмежують видобуток нафти. Є і такі, що вважають, що зараз почнеться відкат до рівня там, дев'яносто доларів і таке інше.
Дешевого ресурсу, який був до підвищення податків, більше не залишилося. Зберігання пального в країні немає. Всі працюють з колес. Таким чином, усі коливання на нафтовому ринку і ринку дизпалива в Європі так чи інакше відбуваються на українському ринку. Однак фахівці бачать деякі ознаки, які дають надію, що вартість горючого залишиться у межах шістдесяти гривень за літр.
Якщо ціна втримається в межах дев'яноста п'яти доларів за барель, у нас є шанси, що ціна на пальне не перевищить шістдесят гривень за літр. Такі цінники, вони призводять вже, я бачу ознаки деякі до скорочення споживання.
І, відповідно, при першій нагоді, як тільки з'явиться можливість, ціни будуть знижувати для того, щоб пожвавити попит, пожвавити продажі.
Українці цієї зими, без сумніву, будуть із пальним, стверджують фахівці галузі нафтопродуктів. Проте актуальним, болючим питанням залишається для споживачів його вартість.
Ринок функціонує нормально, всіх марок пального вистачає. В зимовий сезон дивляться учасники ринку теж досить впевнено, оскільки побудована абсолютно нова система логістики, нова система постачань нафтопродуктів з Європи, і вона вже адаптована під військові наші, у наш, під наш військовий стан, під наш військовий час. І, відповідно, це все створює непогану ситуацію для проходження вже другої військової зими, скажімо так.
Чергове дослідження настроїв та економічного становища українців показало, що більше половини населення країни відчули погіршення власного економічного становища за останні півроку. Водночас майже чверть українців сподіваються, що наступного року їхня особиста якість життя покращиться. Мешканці південних регіонів оцінили майбутнє української економіки відносно краще, ніж українці на заході, сході і у центрі країни.
Підсумки вересневого опитування українців щодо їх настроїв і економічного становища свідчать про те, що шістдесят відсотків відчули погіршення власного економічного становища за останні півроку. У тридцяти п'яти відсотків воно не змінилось, лише п'ять відсотків відчули покращення. Оцінки становища в Україні загалом гірші. сімдесят три відсотки відчули погіршення, тринадцять відсотків говорять про відсутність змін, дев'ять відсотків про покращення. Загалом стан справ в економіці респонденти оцінюють дещо краще, ніж у минулих опитуваннях, проте спостерігається зростання негативних оцінок щодо майбутнього. Так, говорячи про економіку країни, тридцять два відсотки респондентів очікують погіршення ситуації. Кращі оцінки стану власного економічного становища спостерігаються серед мешканців Заходу і Центру, молодших респондентів, тих, хто працює, та особливо тих, хто знайшов нову роботу. Майже такі ж тенденції і щодо оцінки майбутнього. Економіку України на наступні часи відносно краще оцінюють мешканці Півдня.
У Білгород-Дністровському районі затримали колишнього військового посадовця, який вимагав хабарі за переведення бійців у небойові підрозділи.
За інформацією правоохоронців, екс-посадовець оперативного командування «Південь» вимагав від військовослужбовця однієї з військових частин Зе Се У тисячу п'ятсот доларів США за сприяння його переведенню до небойового підрозділу. За ці гроші він обіцяв вплинути на посадових осіб, які ухвалювали такі рішення. Затримали тридцятиоднорічного екс-посадовця одразу, щойно на його банківський рахунок було переведено необхідну суму. Фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одеській області знайшли контейнер із сигаретами вартістю майже сімдесят чотири мільйона гривень. За документами, товар призначався вигаданому покупцеві.
У Ренійському морському торговельному порту виявили сорокап'ятифутовий контейнер з цигарками іноземного виробництва. Контейнер і вантаж було ввезено з Об'єднаних Арабських Еміратів із порушенням митного та податкового законодавства. Під час слідчих дій детективи вилучили понад тисячу вісімсот коробок, у яких знаходилося близько дев'ятсот тисяч пачок цигарок без марок акцизного збору. Встановлено, що товар за документами призначався вигаданому одержувачу, повідомили в Бюро економічної безпеки України.
В Балтському римо-католицькому храмі святого Станіслава встановили новий орган. Останній раз його звуки лунали у цих стінах ще у далекому тисяча дев'ятсот тридцятому році. Саме тоді, за словами місцевих краєзнавців, радянська влада відібрала у парафіян храм, а орган, який містився в ньому, був знищений. І ось дев'яносто три роки по тому у цих стінах знову звучать мелодії цього величного інструменту.
Вересень знаменний для Балтського храму. другого вересня дві тисячі двадцять третього року минуло двісті п'ятдесят вісім років з дня його заснування, а двадцять п'ятого парафіяни відзначили тридцятиріччя з дня повернення їм храму. Як і переважна більшість культових споруд в Україні, костел імені святого Станіслава пережив нелегкі часи. Радянська влада закрила його у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Майно було пограбовано, зник і орган. Костел спочатку перетворили на спортивну залу, а потім на автостанцію. Повернення костелу віруючим відбулося лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. В останні три роки завдяки закордонним меценатам костел відремонтували, він знову став прикрасою Балти. У червні минулого року було відновлено дзвіницю, кожен дзвін якої іменний. Найбільший вагою двісті двадцять кілограмів був подарований кардиналом Станіславом Дівішем, який був особистим секретарем Папи Римського Іоанна Павла Другого. А нещодавно тут встановлено новий італійський орган.
Сьогодні радіємо, що завдяки допомоги добрих людей з цілого світу нам вдалося заново відбудувати і паркан, і дзвіницю, і встановити цей орган, який буде допомагати нам під час богослужінь, але також, надіюся, який буде звучити для всіх жителів Балтщини. Бо цей концерт, який сьогодні перше відбувається, маю надію, що будемо продовжувати.
До встановлення органу в костелі вже не раз відбувалися концерти класичної музики та української музики, але масивний інструмент став серцем цього музичного відродження. На відзначення цієї важливої події в історії костелу відбувся концерт класичної та органної музики, який вразив серця всіх присутніх. Гості могли насолодитися неймовірною грою музикантів і відчути Як мелодії наповнюють кожний куток величного храму. Класична та органна музика звучала у виконанні викладачів Балтської школи мистецтв та професійної органістки з Одеси. Вони виконали твори Баха, Моцарта, Шуберта та інших композиторів. За словами піаністки та директора школи мистецтв Олени Зайнчуковської, аби грати на органі, треба чимало вчитися, бо гра на ньому вимагає координації рук і ніг, оскільки педалі зазвичай використовуються для генерації басових нот.
Я хочу сказати, що гра на органі – це моя давнішня мрія, яка розпочалася ще у роки студентства. Ця мрія була недосяжна до березня цього року, коли мені запропонувати, запропонували грати в нашому костелі.
Спеціально для участі у першому концерті органної музики в Балті приїхала з Одеси Вероніка Струк, органістка Національної опери та кафедрального собору Святого Павла та директорка Міжнародного органного фестивалю імені Теофіла Ріхтера в Одесі. Її з Балтою пов'язує багато родинних зв'язків та спогадів.
Тут я е, сиділа, чека, чекала автобус е, в тій споруді колись, коли це була е, автостанція, і чекала на автобус, щоб їхати в село, <laughs> відпочивати влітку. І це для мене спогади за дитинство моє. Мені здавалося, що тут були всі мої родичі, сиділи і слухали.
В подальшому у храмі планується проведення регулярних концертів органної музики, аби бажаючі могли насолодитися звуками величного інструменту, який у далекому тисяча дев'ятсот тридцятому році був втрачений для громади.
Моторож – таку назву має персональна виставка Олени Домбровської, яку представили в італійській залі Одеського музею західного та східного мистецтва. У фокусі експозиції емоційна палітра українців в умовах військового часу. За допомогою ліній та кольорів художниця змогла відобразити свої почуття та створила серію досить видовищних робіт.
Часом почуття тривоги і страху можуть виникати несподівано і протягом тривалого періоду докучати людині, зауважують психологи. Однак усі переживання українців, особливо зараз під час війни, надзвичайно важливі. Тому творчі митці знаходять певну віддушину у художньому прояві свого морального напруження. Художниця Олена Домбровська змогла відобразити знайомі нам емоції за допомогою ліній та кольорів, створивши серію робіт «Видовище». Цікаво, що вони побачили світ ще до повномасштабного вторгнення. Біля кожної роботи знаходиться опис того, що художниця зобразила на полотні.
Я розуміла, що е, оці всі е, фотографії воєнні, які ми дивимося, там, Другої світової війни, ще якісь, з якимись жахіттями, е, люди чомусь сприймають, що це е, з ними ніколи не відбудеться. Що це, типу, дуже давно зроблено все, і е, в сучасному світі це неможливо. Але я розуміла, що можливо, і що воно так от трапиться. Тому я дуже багато думала над цим і працювала. Тобто, тобто тут зашифровані е, в цих кольорових е, роботах е, фотографії, саме картинок війни, як, яка вона може бути.
Моторож – назва виставки дуже влучно описує внутрішній стан людей, які переживають війну, кажуть відвідувачі виставки.
Совершенно абстрактные работы. Какие-то полосочки, вертикальные, горизонтальные, белые, красные, черные. Но спокойно на них смотреть тяжело. И вот как автору удалось передать вот эту вот моторож, э, ну, мне поразительно.
Точно, що я можу сказати, що воно порушило якісь емоції, тобто є якийсь, а, по, є якийсь посил обміркувати, що я бачу, що я відчуваю, дивлячись на ці картини. А, поки точної, ну, точної оцінки не, не можу дати, але мені цікаво читати опис і потім е, вибачати силуети в цих картинах. Але якщо не буде опису, е, я от зараз якраз хочу без опису дивитися на ці картини, подивитися і відчути свої власне, свої власні емоції, що вони визивають у мені.
Це не просто якась абстракція, але це схоже, це з цієї ж ланки йде, так? Але я бачу якісь е, е, нейрозв'язки. Е, це, якщо придивитися, можна побачити е, сілуети також, можна побачити е, почуття, емоції, е, долю оцих е, от, перетікань, оцього взаємозв'язку. Це натхнення. Я поетеса, я прийшла за натхненням. Але це, це дуже сильна виставка.
Глядачам експозиції «Моторож» була представлена ще одна робота, яка була створена вже після повномасштабного вторгнення. Художниця Олена Домбровська намагалася показати труднощі боротьби зі страхом у форматі відеоарту.
Взагалі на виставці представлено сім робіт. Одна з них розташована в окремій кімнаті, оскільки відрізняється від інших.
Я насправді цим займаюся, тому що таким, е, я, я скидую напругу. І я вирішила це показати просто і все. Тому що коли я знімаю цю напругу, е, мені стає легше.
Єдиний прояв тої мотороші, яку насправді викликає війна, коли ти відчуваєш її е, на собі.
Робота досить провокаційна та підіймає табуйовану тему зараз, та й в цілому у суспільстві. Це тема селф-харму, але коли ми щось табуюємо, це не відміняє того, що це існує. Це откровення тим паче додає ем, зворушливості у всій виставці та допомагає їй проникнути у людей.
Виставку можна відвідати до сьомого листопада в італійській залі Одеського музею західного та східного мистецтва.
Про всі ці та інші події дня ми розповімо в наших наступних випусках.